Що у мене зараз в руках? Ні, ну зрозуміло, що пляшка віскі. Але це не просто віскі. Це бленд, розминутися з яким на шляху пошуків свого улюбленого віскі категорично неможливо. Мабуть, найпоширеніший віскі на планеті, купити який, здається, можна в будь-якому ларьку із сімочками. Зустрічай Red Label від Johnnie Walker, компанії, якій цього року виповнюється двісті. І сьогодні я пропоную провести не просто дегустацію, а порівняльну дегустацію. І суперником нашого першого героя буде його побратим Johnnie Walker Black Label. Віскі, чия стандартна традиційна чорна етикетка прикрашає собою таку ж традиційну прямокутну пляшку вже цілих сто п'ятдесят років. Так-так, я знаю, що порівнювати ці віскі в лоб не дуже коректно. Офіційний сайт Джонні Уокера, який, до речі, має версію українською мовою, за що їм великий від мене респект, так ось вони позиціонують Black Label як віскі класу Deluxe, в той час як Red Label вважається віскі початкового рівня. Але нам, як споживачам, цікаво знати, в чому різниця, що додатково ми отримуємо за X додаткових сотень гривень, і чи суттєва ця різниця, наскільки принципово Red Label відрізняється від Black Label. Ось з цим усім ми спробуємо розібратися протягом цієї дегустації. Що ж, час налити віскі, нехай трохи подихає, а ми поки що спробуємо розібратися, як виглядає шлях від маленької бакалійної лавки до компанії, що продає найбільше скотчу на планеті. Отже, наливаємо. Багато лити не буду. І Black Label. Отже, почалась ця історія, звісно ж, з людини на ім'я Джонні Уокер. Народився він в тисяча вісімсот п'ятому році на невеличкій фермі неподалік міста Кілмарнок, що знаходиться приблизно в сорока кілометрах на південь від Глазго. Коли Джону було чотирнадцять, в нього помирає батько. Опікуни вирішують продати ферму і на отримані гроші купити для родини бакалійну лавку в місті Кілмарнок на вулиці Хай-стріт. Лавка починає працювати в тисяча вісімсот двадцятому році, і саме цей рік зазначається як рік заснування компанії Джона Уокера. Фамільна легенда розповідає, що на початку своєї діяльності підлітком Джонні робив неймовірні чайні суміші. Він мав ідеальний нюх і смак.
А потім в житті Джонні з'явився віскі. Але перед тим, як перейти до віскі Джонні Уокера, маємо кілька слів сказати взагалі про шотландські віскі початку дев'ятнадцятого століття. Був він на той час виключно солодовим, але про його якість це говорило насправді мало. Технологія була далеко не досконала, солод сушили виключно торфом, що придавало віскі дуже специфічний аромат і присмак. Якщо порівнювати з тими віскі, що виготовляються зараз, то віскі з острова Айла будуть, мабуть, найбільш консервативні і найбільш наближені до віскі початку дев'ятнадцятого століття. Так, продукт безумовно цікавий, але точно не для масового споживача. І в той час шотландський віскі вдризг програвав конкуренцію віскі ірландському, який переживав золоту еру. Детальніше про цей цікавий період в історії ірландського віскі можна подивитися в нашому відео про історію віскі Джеймсона за посиланням ось тут. Все змінив моторний парубок Еней на прізвище Кофі, а точніше його геніальний винахід. Ректифікаційна колона Енея Кофі дозволяла виготовляти дешевий зерновий спирт, з якого також можна було робити віскі. І виявилось, що якщо взяти традиційний солодовий і зерновий віскі, об'єднати, змішати, то в результаті одержуєш набагато делікатніший і м'якіший напій зі своєю унікальною ароматикою і смаком. Це і було народження нового стилю віскі, так званого купажованого або blended. Одним з піонерів цього стилю і став наш герой Johnnie Walker. Популярність купажів стрімко зростає, і хоча офіційно цей тип ще не визнано як віскі, торгівля ним переживає справжній бум, а це значить, що справи йдуть вгору і на Хай-стріт у Кілмарноку. Johnnie Walker торгує своїм напоєм з усією Шотландією, в різні куточки якої він відвантажує свій віскі бочками, на яких обережно прописує Walker's Kilmarnock Whisky. Всі секрети купажування він обережно передав своєму сину Олександру, який і успадкував сімейну справу після смерті її засновника в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. А буквально через три роки купажування узаконюють на офіційному законодавчому рівні, і молодий та енергійний Олександр Уокер береться за справу. Для початку він починає розливати віскі по пляшках, щоб вийти на роздрібну торгівлю. Для свого віскі він обирає пляшку прямокутної форми. Це було зроблено виключно з утилітарних практичних міркувань. По-перше, пляшка прямокутна займає набагато менше місця, ніж пляшка кругла такого ж об'єму. По-друге, вони елементарно менше бились.
Ще через п'ять років Уокер реєструє першу марку віскі Old Highland Whisky. Для неї він обирає етикетку чорного кольору, і яку клеїть на пляшки під куточком двадцять чотири градуси. Чому це було зроблено, розповім трохи згодом. А поки що виходить, що це було народження прадідуся чорного лейбла. В тисяча вісімсот вісімдесятому році компанія Уокери відкриває представництво в Лондоні. Звідти набагато швидше і ефективніше керувати контрактами з усіма частинами імперії, над якою ніколи не заходить сонце. Віскі з Кілмарноку виходить на світовий рівень. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році помирає Олександр Уокер, і до справи стають його сини Джордж Паттерсон та Олександр Уокер другий. Брати поділили зони відповідальності. Джордж Паттерсон взяв на себе торгівлю, логістику, маркетинг, таке інше, а Олександр Уокер другий сфокусувався на виготовленні чудових блендів. До тисяча вісімсот дев'яносто третього року власного виробництва у Уокерів не було. Вони займались виключно купажуванням. Але для розвитку компанії і виходу її на дійсно новий рівень необхідно було запускати власне виробництво. І компанія вирішує придбати дистилерію cardhu, яка стане столицею віскі Johnnie Walker. На початок двадцятого століття Уокери випускають три види віскі: Old Highland Whisky, Special Old Highland Whisky та Extra Special Old Highland Whisky. Але ніхто навіть з найвідданіших шанувальників віскі з Кілмарноку не використовує ці назви, вони незручні і довжелезні. І в тисяча дев'ятсот дев'ятому році брати Уокери вирішують, що годі вже знущатись з шанувальників свого віскі, і дає блендам нові імена. Використовують просто кольори етикеток. Таким чином народжується White Label, який не пережив Першу світову війну, Red Label і Black Label, які чудово почувають себе і понині. А за рік до того було утворено компанію Johnnie Walker. І тоді ж вирішено створити талісман, щоб використовувати його в рекламних кампаніях. Для цієї роботи Джордж Паттерсон запросив Тома Брауна. Це такий собі Уолт Дісней початку двадцятого століття, дуже відомий і популярний у Великій Британії графік і ілюстратор. Вони зустрічаються в ресторані, щоб обговорити деталі замовлення, і Том буквально за десять хвилин малює на зворотній стороні меню бадьорого джентльмена, який жваво крокує з тростиною. Так він зобразив дідуся Джонні Уокера. Також він придумав девіз компанії, народжений тисяча вісімсот двадцятого і досі йде потужно.
Логотип і девіз дуже сподобались братам Уокерам, і замовлення було виконано. Дідусь Уокер з'являвся у абсолютно різних рекламних кампаніях. Він і грав в кьорлінг, він грав в крікет, був на зустрічах в салонах, ходив на рибалку, а з початком Першої світової війни навіть інспектував, як йде набір рекрутів. Сержанти, як йде набір рекрутів? Так само, як і ви, сер. Йде потужно. Загалом, Перша світова не зупинила переможної ходи Джонні Уокера. На початок двадцятих років цей віскі продається вже більше, ніж в ста країнах світу. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році компанія приєднується до The Distillers Company, великого концерну, що об'єднував багато виробників алкоголю з Британських островів. Наприкінці дев'яностих він перетвориться на концерн Diageo, якому Johnnie Walker належить і донині. А от Другу світову сутужно було усім, але, можливо, наш Johnnie Walker був прямим учасником доленосних для всієї планети подій, бо Red Label – найулюбленіший віскі сера Уінстона Черчилля. Він полюбляв цей напій разом із содовою і льодом, і діти його назвали The Papa Cocktail. Так що, можливо, якісь рішення про битву за Британію чи евакуацію з Дюнкерка приймались саме за участі цього віскі. Перші повоєнні десятиліття остаточно закріплюють за Джонні Уокером місце номер один з продажу скотчу у всьому світі. Крокуючий джентльмен крокує планету все впевненіше і впевненіше. До речі, робив він це в різні десятиліття, трошки в різних напрямках. Давай подивимось. Оптимістичні двадцяті. Крокуючий чоловік прямує праворуч. Ударні тридцяті. Тепер ліворуч. Героїчні сорокові. Johnnie Walker розвертається праворуч. Безтурботні шістдесяті. Знову крокуємо ліворуч. Ритмічні вісімдесяті. Продовжуємо рух ліворуч. Кінець дев'яностих, на носі міленіум, і багато компаній проводять ребрендінги. Не залишились осторонь і Johnnie Walker. Тоді наш крокуючий джентльмен отримав свій новий вигляд з підкресленим шармом і харизмою. І було вирішено, що крокуватиме він в майбутнє, як-ніяк на носі нове тисячоліття. Маркетологи подумали і вирішили, що майбутнє воно праворуч. І з тих пір наш джентльмен крокує саме в цьому напрямку. Гаразд, думаю, час переходити до дегустації, тим більше, що віскі у нас сьогодні два. Почнемо з Red Label і подивимося спочатку на етикетку.
Спершу давайте розберемось все ж таки з цим нахилом двадцять чотири градуси. Це була ідея Олександра Уокера. І ідея виключно прагматична. При такому розташуванні покупець звертав увагу на віскі, коли він стояв на полицях серед інших товарів. Це по-перше. А по-друге, при такому розташуванні етикетки літери можна було намалювати значно більші на шматку паперу такого ж розміру. Так що чудова ідея, перевірено часом працює. Також ми тут бачимо офіційний знак постачальника двору її величності. І, в принципі, все. Сама етикетка дуже мінімалістична. Johnnie Walker, Red Label, Blended Scotch Whisky. В принципі, все. Те ж саме ми бачимо і на версії Black Label. Абсолютно ідентично, хіба що позначка постачальників королівського двору трохи в іншому місці. Контретикетку давайте роздивимось. Вона українська. Вміст спирту сорок градусів. Термін придатності не обмежений. Склад: витримані зернові спирти на основі ячмінного солоду та пшениці. Вік витримки в середньому близько чотири-п'ять років. Вода підготовлена, барвник, цукровий колір. Ну, якщо звернути на колір, дійсно дуже схожий в цих двох віскі, вони, як на мене, абсолютно однакові. Контретикетка Black Label абсолютно ідентична, єдине, що там підкреслено, що ми маємо справу з блендом дванадцятирічним, тобто мінімальний вік спиртів – це дванадцять років. Що ж, давайте тепер спробуємо на ніс. Спочатку Red Label. Ну, відчувається, що витримка невелика, відразу така зернова свіжість йде. Є яблучко помітне доволі, ваніль, трохи дерева і десь там на задньому плані вгадується торф. Він, він тут, він тут є. В принципі, ніс приємний, єдине, що трошки різкуваті ці молоді спирти, а в цілому нескладний, але приємний аромат. Black Label.
О, ну тут все вже набагато вишуканіше, інтелігентніше. Такий він шляхетний вже з перших же секунд. Трохи медова солодкість, є дерево і є торф. І на загал він дуже-дуже свіжий і збалансований. Хороший шляхетний такий варіант. Давайте спробуємо тепер на смак Red Label. А от на смак зернові спирти дуже відчутні. Фруктова солодкість і потім трошки перчику такого. Трохи меду, трохи солодкості, спецій, наприкінці, <clears throat> наприкінці перець. Після смак, після смак короткий і особливо не цікавий. Давайте <clears throat> зараз водички трошки. Тепер спробуємо Black Label. Набагато шляхетніший. Johnnie Walker пишуть, що до складу Black Label входить сорок спиртів. Це фактично всі регіони, що виготовляють віскі, представлені в цьому купажі. Відчуваються сухофрукти, родзинки, серце cardhu відчу-, відчутно. Є і іриска, є е, така, така кремова м'якість. Дуже комплексний, дуже багато тут ще можна рознюхувати, як і на ніс, так і на смак. Давайте ще трошки спробуємо. Цитруси є. Після смаку розкривається трохи диму. Ну, от за цим віскі можна посидіти, погратися, щось в ньому напробувати. Дуже цікавий. Я думаю, що можемо переходити до висновків.
Johnnie Walker Red Label. Плюси. Для тих, хто тільки знайомиться зі скотчем, як перший вибір, то непоганий варіант. Тим більше, що часто буває по акціях і ціна нормальна. Мінуси. Всі мінуси витікають з молодого віку спиртів. Він доволі різкий, як на запах і особливо на смак. В чистому вигляді я б його не рекомендував. А от як основа для коктейлів, це дуже непоганий варіант, не бачу сенсу переплачувати. І віскі Максимумометр показує шістдесят вісім балів. Johnnie Walker Black Label. Плюси. Це цікавий і збалансований віскі. В принципі, відчувається, що з Red Label вони такі споріднені, але це дійсно віскі іншої категорії. Тут же можна гратися з полюванням на смаки і аромати. Така собі екскурсія всіма регіонами Шотландії. Мінуси. Як для бленду хотілося б трошки нижчої ціни, але дуже часто буває по акціях, тому полюйте. Мій віскі Максимумометр показує вісімдесят два бали. А на сьогодні все. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати свій напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум насолоди.